Друзі, вітаю! У нас знову поповнення. Це Renault Scenic, Grand Scenic дві тисячі десятого року випуску. Автомобіль з дизельним, самим улюбленим двигуном один і п'ять літра, вісімдесят один кіловат. Турбовий суперовий двигун. Автомобіль у нас семимісний, в кузові, наголошую ще раз, Grand, тобто довгий. Авто в нас ось на таких класних сімнадцяти легкосплавних дисках. Авто вже на зимовій гумі, що спереду, що ззаду. Ось бачимо. Автомобіль у чорному кольорі, без підкрасів. Я пере-, проведу перевірку товщиноміром, зараз вам все покажу. В автомобілі є досить класний пробіг. Авто дуже гарно збережене, немає ніяких візуальних дефектів, ні м'ятин, ні царапин. І має чудову комплектацію. Розпочнемо, давайте, як завжди, спереду у нас ось такий стан фар. Фари прозорі, в гарному дуже стані. Є в нас протитуманні фари. Сколів немає на капоті, на бампері, можливо, там декілька мінімальних. Ось такий стан фар, стан решіток, все повністю ціленьке. Диски в нас всі бомбезні, тормозні диски в нас абсолютно нові, тормозні колодки нові. Лобове скло в нас оригінальне, кому потрібно він-код, будь ласка, зафіксуйте. Автомобіль щойно приїхав з мийки, тому, можливо, десь є краплинки води на кузові, але це не є дефекти, просто не встигли підсушити автомобіль. У нас присутні датчики світла дощу, лобове скло у нас ціленьке, без тріщин, у нас безключовий доступ. Автомобіль відкривається, ключ може бути в кишені і так само заводиться, ключ не обов'язково вставляти в картоприйомник. Ось у нас молдинги в колір кузова. Ззаду у нас тормозні диски також новесенькі, без зносу. Задні стопи у нас абсолютно цілі, не запотівші. Присутні парктроніки. Інший стоп у нас також в чудовому стані. Ось з цієї сторони можете також подивитися, що кузов у нас наче новенький, наче виїхав тільки з салону.
Отже, розпочнемо, як завжди, з салону. Найперше у нас дверні карти. Тут все повністю ціле, не побите. Ми маємо чотири склопідйомника, електрокоректор дзеркал, електроскладання дзеркал. Дзеркала в нас складаються. Сидіння в нас в гарному стані, мінімальні сліди експлуатації, нічого не роздерто, все класно збережено. На порогах у нас спеціальні накладки. В автомобілі у нас є вже гумові коврики, вже не потрібно буде купувати. Накладки у нас всі в гарному стані, антибукс, антизанос. Ось бачимо, який стан перемикання режимами світла. Не витерто, не стерто, ні капельки. Так само авто двірниками управління і перемикання управління магнітолою. Ось такий у нас стан керма, воно шкіряне, чудове, не затерте, в оригіналі, не підфарбоване, нічого йому не робилось. Ось бачимо, який стан клавіш, нічого ніде не затерто, магнітола, двохзонний клімат-контроль, електричний ручник, стан кнопки старт-стоп, все в суперовому стані. У нас є такий підлокітничок органайзер, який може туди-сюди рухатись, також відкривається, має функцію бардачка. Тут у нас відкривається, тут у нас дзеркальце є додаткове, звичайна підсвіточка. Задній ряд сидінь у нас також в чудовому стані. Є сонцезахисні шторки, вони у нас працюють. Стан проємів, нічого не побито. Також у нас гумові коврики, який стан ручок. У нас є ззаді столики на спинках, вони, звичайно, відкладаються, складаються. Стан пасажирський двері, також все в гарному стані. Панель у нас не подерта, немає ніяких царапин, потертостей. У нас повний пакет документів, зроблений сертифікат відповідності, сервісні книжки, все повністю присутнє, можете по приїзду ознайомитись. Ось такий у нас стан багажного відсіку, подивимось. Ляда в нас в ідеалі, всі заглушечки на місці, немає ніяких пошкоджень. Пластик як новенький. Тут у нас все також в чудовому стані. Зразу покажу вам болтики, всі на місці, не кручені, не збиті. Нічого не крутилось. Тут також все в повному оригіналі, ніде ніяких пошкоджень немає. Ось бачимо, який стан багажного відсіку, все ціленьке. Боковинки також цілі. Тут у нас, звичайно, присутня шторка.
Ці два сидіння в нас піднімаються і в нас стає автомобіль семимісним. Отож, давайте розпочнемо перевірку товщиноміром. Як завжди, це зробимо, почавши з капоту. сто двадцять один, сто двадцять два оригінал, пластикові передні крила не пробиваємо. Двері водія сто двадцять два, сто двадцять сім, сто двадцять сім, задні двері сто шість, сто шість, сто сім, задні арочки сто сім, сто сім, сто двадцять вісім, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, дах автомобіля вісімдесят вісім і вісім, вісімдесят вісім і дев'ять, вісімдесят вісім і дев'ять, дев'яносто шість і сім. Тут все у нас повний завод. Перейдемо на кришку багажника. дев'яносто шість і сім, сто п'ять, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто два, сто двадцять. Також все в оригіналі. Дах з цієї сторони сто два, сто два, сто двадцять два, сто дев'ять, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто десять, дев'яносто вісім і чотири, сто вісім, сто двадцять два, сто тридцять один, сто шістнадцять, передня дверка, сто шістнадцять, сто тридцять п'ять, сто десять, вісімдесят чотири і вісім, сто п'ять. Отже, підсумуємо. Автомобіль у нас в прекрасному візуальному стані. Він у нас чистий дві тисячі десятий рік, з класним надійним двигуном. По кузову у нас повний оригінал. Ось ми провели перевірку товщиноміром. Товщиномір нам показує, що кузов весь в оригіналі. Він ніде не має ніяких пошкоджень, тобто ніякого візуального дефекту, немає ні ржавчин, ні царапин, ні м'ятин. Виглядає просто чудово. Оптика вся в автомобілі рідна, вся в чудовому стані. Авто у нас уже на зимовій гумі, на сімнадцяти легкосплавних дисках. Що саме головне, в автомобілі замінений повністю комплект ремня ГРМ, а також мастило і фільтри. Тобто е, в цьому автомобілі комплект ремня ГРМ фірми Іна. Хто знає, то зрозуміє, що це хороше, хороший комплект. Ми його замінили вже по приїзду автомобіля в Україну.
Отже, автомобіль зараз повністю обслужений, все замінено, не потребує абсолютно жодних вкладень. І, як я кажу, на зимовій гумі, тому повністю готовий до зимової експлуатації. Хто його придбає, справді не пошкодує, адже семимісного Grand Scenic в такому стані, я думаю, буде нелегко знайти. І на такій хорошій комплектації. Звичайно, комплектація, наголошу, бо дехто зі мною свариться, не сама максимальна, немає там панорами, але вона є досить хороша, все необхідне тут є, і, на мою думку, те, що люди кожного дня користуються, тобто це склопідйомники, клімат, датчики світла дощу. Ось такі речі тут є присутні, автоскладання дзеркал, підігріви дзеркал – це те, що експлуатується людьми кожного дня. А такі речі, як панорама, потрібні одному з десяти, і то не завжди. Отже, приїздіть до нас на тест-драйв. Я думаю, цим автомобілем ви будете однозначно задоволені. Повністю готовий весь пакет документів для постановки на облік. Можете приїжджати в будь-який день тижня і в вихідні. Зробим, зробимо для вас тест-драйв даного автомобіля. Можемо заїхати на яму, підключити ваше діагностичне обладнання. Отож, усім гарного дня і поспішайте за дуже-дуже класним семимісним Grand Scenic. Всім вдалого дня, гарних покупок і хороших продавців.